Стрільба по дронах з ружбайки, метання каміння по БПЛА і навіть польові літургії замість ППО. До такого аналоговнєтного креативу вдаються матрьошки, щоб бодай якось протистояти неоголошеним візитам наших добрих дронів. І поки кремлівські каскарі далі торочать про свою непробивну типу протиповітряну оборону, реальність у болотяному тилу ну якось верещить зовсім про інше. А нещодавно рівень паніки через наших пташок вийшов на новий рівень. Почувши будь-яке дзищання, чи то дрони, чи то мухи, на болотах занадились глушити мобільний інтернет. Чи вам не сучасна відповідь, та, від техносміх держави? Ну, щоб ви розуміли масштаб переляку, ось вам базікання ватажка Удмуртії. А оця от Удмуртія, між іншим, за 2,5 тисячі кілометрів від нашого держкордону. Так от, вже навіть така відстань не гарантує глубінаріям безпеку. Натомість гарантує ось такий от рівень паніки.
Если отключается мобильный интернет, это не значит, что над Удмуртией летает беспилотник.
Якщо відключається мобільний інтернет, це не означає, що над Удмуртією літає безпілотник. Це означає, що ми посилили контроль всього, що відбувається в небі, контроль нашого контуру.
Понятно. Это значит, что мы усилили контроль всего, что происходит.
Ні, ну якщо це не через дрони, то не інакше як чекають на якихось там інопланетян. В такому разі у тотальному інтернет-шатдауні є просто бодай якийсь сенс, а то що ще? Ну, сучасні ж дрони, в тому числі й ударні, вони часто насправді працюють автономно і не потребують оцих от їхніх цивільних мобільних мереж. Ну а тим часом ми з вами вирушаємо у подорож по локаціях нової фази російської гібридної оборони. І тут буде спойлер. В арсеналі все, що не прикручене до підлоги, а більше у сюжеті. Ерефія десятиліттями вигадувала казочки про свою аналоговнєтну ППО. Мовляв, та може поцілити навіть муху, яка летить з ворожими намірами. Он якими побрехеньками зригував путінський піхотинець і тікток воєвода всія Ерефії Кадиров. Такі вже басні вигадував, що навіть отой їхній Крилов нервово хапався за своє перо.
Я запитував у росіян, які контролюють ППО, що б вони зробили, якби літак вторгся на нашу територію. Вони відповіли, що якщо одночасно на нашу територію вторгнуться 5 тисяч літаків, вони зіб'ють їх усіх натисканням однієї кнопки. Такі у них можливості. Настільки потужна у нас ППО.
Єдине, на що дійсно спромоглася типу потужна болотяна протиповітряна оборона, так це довести до потужної істерики пропагандиста-каратиста Соловйова.
Сейчас
Зараз все, тилу немає. Зараз знайти точку, куди не може долетіти засіб ураження, практично неможливо.
Ну це ж неможливо щоразу вранці читати, що ось тут долетіло, ось збили, але уламки. Придушили, але впало і загорілося.
І от складно оцінити, що палає дужче – соловйовський запал чи російські нафтобази та оборонні заводи. Одне ясно – дах зносить напрочуд стабільно. І не лише кремлівським пропагандистам, а й болотяним стратегічним об'єктам.
Ну якщо ти його збив, чим ти його збив? Стіною цеху? Дахом цеху? Себе дурити не треба, собі брехати не треба. Якщо ми знищили, то тоді не повинно бути падіння уламків, не повинно бути лих, наслідки яких розбирають кілька днів.
А все чому? Ну бо на всі російські стратоб'єкти ППО не напасешся, адже аналоговнєтні панцирі охороняють резиденції Путіна, а інші системи ППО на фронті. І тому у глибокому болотяному тилу порятунок потерпаючих – це справа рук самих потерпаючих.
В мире никто ничего подобного не достигал.
У світі ніхто нічого подібного не досягав, тому я високо оцінюю роботу протиповітряної оборони.
Поэтому высоко оцениваю работу противовоздушной обороны.
Ну так, московська ППО настільки потужна, що ж на сльозу пробиває. А ось цьому глубінарію пробило спину. Бо через нечувану ефективність московської ППО болотяному військовому пенсіонеру довелося робити бойовий вихід прямо у себе на дачу у Підмосков'ї.
Вибіг з дачі і побачив, як над моїм будинком летить об'єкт. Дістав рушницю, але, на жаль, вистрілити не встиг і зайняв позицію на полі. Дочекався другого безпілотника і зробив по ньому постріл.
Після четвертої дронової паніки болотяне МНС вирішило зригнути цінною порадою. Закликало матрьошок не збивати дрони підручними засобами, адже сучасне життя в Ерефії диктує свої правила. І це правила не інакше, як зі щоденної олімпіади з деградації. Ну, до прикладу, в Іркутській області еволюція офіційно пішла у зворотний бік, а тому там у бій з дронами пішло каміння.
Жители Иркутской области пытались своими силами помешать беспилотникам, вылетающим из фуры.
Жителі Іркутської області намагалися своїми силами перешкоджати безпілотникам, що вилітали із фури.
Мужчины забрасывали дроны камнями.
Чоловіки кидали в дрони каміння.
Булижники стали відповіддю росіян на легендарну операцію, яку у перший день цього літа на болотяних аеродромах стратегічної авіації влаштувала наша СБУ. А вже невдовзі головний каскар Ростеху, гражданин Чемезов, з кам'яною пикою базікав про надійно захищені болотяні військові аеродроми. Ось вам його чергова байка про черговий аналоговнєтний комплекс.
У нас появилась новая <clears throat> система, новый комплекс, называется СЕРП ВС-13Д.
У нас з'явилася нова система, новий комплекс, який називається СЕРП ВС-13Д.
Он способен обнаруживать и подавлять в том числе FPV-дроны и ранее неуязвимые беспилотники с функцией управления в более широком диапазоне.
Він здатний виявляти і придушувати, зокрема, FPV-дрони. Цей серп сьогодні у нас стоїть на багатьох наших оборонних підприємствах.
Достаточно хорошо от налета беспилотников.
Він досить добре захищає від нальоту безпілотників.
Ой, та всі вже бачили, чим ви насправді захищаєте свої стратегічні корита з крилами. Старими покришками із шин. Оце я розумію останнє слово сучасної оборонки – гібрид ППО та шиномонтажу. Поки наші залізні пташки елегантно палили борти росіянської авіації, на болотах трапився власний спалах так званої геніальності у формі пташиного ідіотизму. На боротьбу з дронами запропонували кинути птахів-хижаків. Такою мракобісною ідеєю зригнув депутат Держдуми РФ і товариш Журавльов. У якості антидронової зброї цей вигадник порадив орлів і голубів-кіборгів, оснащених камерами відеоспостереження і навіть вимуштруваних воронів.
Складно сказати, наскільки дорогий і трудомісткий цей спосіб. Напевно, це залежить від того, скільки і яких птахів потрібно буде тренувати. Але, принаймні, спробувати його застосувати хоча б на великих військових аеродромах, думаю, варто, підкреслює Журавльов.
Після таких мракобісних пропозицій від депутата-дегенерата у псевдонаукову дискусію навіть втрутилися болотяні орнітологи.
Великих хижих птахів, а саме орлових, однозначно використовувати нерентабельно. Вони занадто габаритні і помітні. Для цих цілей, імовірно, можуть бути використані тільки середні хижі птахи – яструби-тетерев'ятники і балобани з родини соколиних. Але, знову ж таки, про жодні бойові дрони, звісно, не може бути й мови. Звичайна рушниця набагато краще впорається з низьколітаючими дронами, ніж птахи. Зброю не треба годувати, поїти, лікувати і дресирувати.
І, схоже, до цієї ідеї дослухалися на одному з підприємств болотяного Новосибірська. Тож замість птахів-хижаків полювати на дрони там відправили підстаркуватих охоронців. Саме вони, а не сучасна ППО, захищають місцеве підприємство від безпілотників. Для цього дідам, значить, видали гвинтівку та пістолет, ще й влаштували недолугу фотосесію у гангстерському стилі. Але ж Ерефія – це технологічна сміхдержава, тож не дідами-піжонами єдиними. Чергове недоноу-хау вигадали після того, як наші добрі дрони лише 5 разів поспіль успішно атакували пороховий завод у місті Котовськ. Ну, це десь на Тамбовщині. Між іншим, це близько 400 кілометрів від кордону з Україною.
Де ППО, дідько? Якого лиха? Чому ППО не стріляє?
І ось після таких яскравих та вибухових перформансів на місцевих зійшло прозріння. Їм таки доперло. Чекати допомоги від путінської держави – це як сподіватись на сніг у липні. Марно і безнадійно. Тож довелося брати ініціативу до своїх рук.
Пресвятая Богородице, врятуй нас.
Але молитви та ікони – це не увесь арсенал секретної зброї матрьошок проти добрих українських дронів. Важкою артилерією став автомобільний хресний хід.
Пресвятая Богородице, врятуй нас.
Які ще треба приклади, щоб глубінарії нарешті зрозуміли, що ні російська армія, ні регіональні силовики, ні легендарний Ростех, власник оцього порохового заводу, не здатні захистити свої оборонні підприємства від всеосяжних дронових санкцій. Віра – це, звісно, ще та ППО, але від добрих українських дронів краще рятує авіарежим, ніж «Отче наш». Саме такими категоріями десь з травня цього року почали мислити держиморди у центральній частині Ерефії. Тож на болотах поклали початок новому флешмобу. Його робоча назва «Країна у відключці». Це коли матрьошки годинами сидять без мобільного інтернету.
Вы мне включите интернет или нет, блядь?
Ви мені увімкнете інтернет чи ні? Щоб вас хрущі з'їли.
Я приехал в Казань, у меня интернета нет.
Я приїхав до Казані, а в мене немає інтернету.
Мобільний інтернет у Казані під кінець червня матрьошкам відключали на цілих 20 годин. Ну це щоб глубінарів нічого не відволікало від милування тамтешньою бавовною, спонсорами якої вкотре стали наші добрі дрони.
Ось, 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 ось. Без паніки, синок.
Лише від початку травня і до кінця червня жителі центральних болотяних регіонів провели без мобільного інтернету від 5 до 10 днів, а це більше як 80 відключень у 35 областях Ерефії.
Честь Дня России.
На честь Дня Росії в 19 регіонах відключили мобільний інтернет теж заради безпеки, а потім без будь-яких свят в 30 регіонах сталися масові збої мобільного інтернету.
Сумарно 5 днів без мобільного інтернету просиділи матрьошки у Ярославській та Володимирській областях. На день довше, без заморського мережевого блага, були Ленінградська, Тюменська, Московська області, а також болотяна столиця. Сумарно тиждень без мобільного інтернету перетопталися і матрьошки у Санкт-Петербурзі та Саратовській області. Срібло у номінації «Мережева деградація» у Липецької області, а найдовше у відключці були Тульська та Воронезька області.
Ось так.
У Воронежі вже так боялися українських дронів, що стався продуктовий колапс. Магазини не могли торгувати харчами навіть за готівку. Реакція матрьошок-покупців безцінна.
У вас картка, так?
Та у мене й готівка, а ось алкоголь, вода. А що ви тоді пробиваєте?
А все тому, що місцеві держиморди чомусь вирішили, що наші добрі дрони використовують мобільний інтернет для зв'язку з оператором або коригування маршруту. Натомість опозиційні до Путіна експерти сумніваються, що глушіння інтернету дійсно може завадити дронам, адже безпілотники здатні летіти за заздалегідь заданим маршрутом. Ну або використовувати супутникову навігацію. А тому інтернетний голод – це просто імітація бурхливої діяльності, якою часто грішать губернатори болотяних регіонів.
Мне кажется, вся проблема заключается в том, что гражданские власти, ну, как бы ответственность все переваливают друг на друга.
Мені здається, вся проблема полягає в тому, що цивільні влади відповідальність перекладають одна на одну.
Вот, и в том числе и как бы на гражданские власти в том числе.
Умовно, прилетів десь на Амурі дрон, і щось сталося з військовими літаками.
Вот условно прилетел этот в Иркутской области или там на Амуре, да, вот этот дрон, там что-то там случилось с ним, да, с этими самолетами.
Хто винен? Винні спецслужби. Але на спецслужби не можна наїхати, тому винен губернатор. У губернатора запитають, що він зробив, щоб цього не сталося.
Кто виноват? Ну, виноват, естественно, спецслужбы, на спецслужбы же нельзя будет наехать, правильно, как-то они же сами могут.
Він скаже: я відключав мобільний зв'язок. Все, що я міг зробити, я зробив.
Вот, поэтому кто
Як бачимо, поки українські дрони літають на Росію як на екскурсію, у відповідь летить істерика Соловйова, брехня від Ростеху і не тільки. Тому що сучасна Ерефія – це коли замість умовного залізного купола залізний дід з ржавою ружбайкою, замість перехоплювачів – бойові голуби, а замість плану дій – хресний хід. А не до країни, яка колись мріяла брати Київ за 3 дні, обороняє стратегічні заводи палицями, молитвами та бабцею з іконою.